Полюбляєте смакувати горіхами, будьте обачні, адже цей продукт у крамницях Закарпаття може бути смертельно небезпечним. Йдеться саме про бразильський горіх, відомий великим вмістом корисних для організму речовин. Партія такого продукту, втім далеко не корисного, потрапила на Закарпаття. Як повідомляють у Держпродспоживслужбі області, у ній зафіксували високий вміст афлатоксину.
Афлатоксини – це продукти життєдіяльності грибів роду Аспергілюс. Ці смертельно небезпечні мікотоксини стійкі до теплової обробки і нечутливі до органічних різних розчинників. Буде порушення всього метаболізму організму, порушення функціонування шлунково-кишкового тракту, тобто це будуть як мінімальні якісь то там розлади, да, скажімо так, діареї, може бути рвота, може бути починається велике зневоднення організму.
Серед найбільш небезпечних представників роду афлатоксинів виділяють Б1. Саме його виявили у бразильському горіху. На жаль, він найпоширеніший серед грибків, які виявляють у небезпечних продуктах у крамницях області.
Головним управлінням отримано повідомлення, яке надійшло по системі РАСП, це європейська система швидкого оповіщення про харчові продукти чи корми. Якщо виявлені якісь невідповідності, ну, відповідно надходять повідомлення і ми реагуємо. Горіх, у якому виявили афлатоксин, вироблений у Бразилії, експортувався до України, фірма, яка отримувала у місті Дніпро. Нами розроблено відповідні листи, які розіслані у наші районні управління. Спеціалісти відповідно готують листи оповіщення, повідомлення, можна називати, операторам ринку надсилають поштою, електронною, є месенджери різні, ну, вони вже з ними як на зв'язку і попереджають, що є виявлено, а вони відповідно до статті 20 Закону України про безпечність якість харчових продуктів зобов'язані його вилучити або відкликати чи повернути постачальнику.
Втім, перевірити, чи оператор ринку насправді виконав законодавче зобов'язання та перестав реалізовувати небезпечний товар, кажуть у контролюючому органі, наразі неможливо. Через воєнний стан в Україні такі перевірки фахівцями Держпродспоживслужби заборонені.
У нас так десь бізнес налагоджений, що продукція виробляється, перевіряється із усіма відповідними документами, а потім потрапляє десь на полиці наших крамниць. І вже після того, ну, на превеликий жаль, коли вже вони потрапили до нас, ну, там це європейські лабораторії відбирають ці проби, ну, і знаходять десь Перевищення відбирається у будь-якій країні, коли вже потрапило воно до України в тому числі, бо ми теж десь ці повідомлення отримуємо після того, як воно вже, ну, реалізовується.
Минулоріч на Закарпатті виявили 30 небезпечних продуктів, серед яких сировина, куряче м'ясо, антибіотики та навіть енергетичні напої. З початку року в області надійшло 5 таких повідомлень.